Все, друзі, тепер готуємо. Тепер готуємо.
А тепер буде смакота.
Да.
Тра-та-та-та-та. А Міра теж.
Зараз трішки розігріється олійка. Олійка, зараз підкинемо трішки дров. Кстати, оце самі класні дрова, що ми тоді купили.
Да?
Оце от прям отака сітка, я думаю, її вистачить приготувати.
Да.
Хвилин тридцять ми, мабуть, обсмажували. Ось так раз, щоб воно було в центрі. І якраз хвилин тридцять готувати. М'ясо нарізали. Воно, ну, воно, не знаю, мабуть, ще.
Та ще не розігрілась.
Думаєш?
Хоча, може і. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Хай ще, хай ще.
Хо-хо-хо-хо-хо.
<laughs> Сергій, ну я тебе не узнаю, що з тобою, чуєш?
Хо-хо-хо-хо. А, я так с- я, <laughs> я так вже хотіла оцього всього, я так хотіла.
Смотри, бо з носика щас закапає. Ти чо?
А Міра пюрешку їсть. Мама пюрешку взяла в таку, да?
Зазвичай таку картоплю ми готуємо з курки. Крильця. Ну, крильця були вчора.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дядя Максим, що ти з нами робиш? Дядя Максим.
Назар же ж правильно сказав, що дякую, що ми тепер будемо не голодні. <laughs>
Ну да, щоб діти не були синіми.
Да.
Ох, як шкварчить. Це що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все. Красотулечка. Якось на душі легше.
Легше, да. Я думаю, всім тут зараз навкруги.
Буде на душі.
<laughs>
Тільки у всіх по-різному.
Да.
Зовсім не липне. Ти бачиш?
О, клас.
Де? Ай-яй-яй. Короче, я обсмажую сразу м'ясо. М'ясо. До золотистої скориночки. Трішки підсолюю, буквально трішки, а потім іще все буду підсолювати. Отак. Раз, підсолив. Отак перемішали. Все, вже золота скориночка є у нас. Но воно ще сире. Просто <clears throat> гарний вогонь, і воно дуже швидко так. Раз, і розкинули отак. Отак розкинули його. Розкинули.
Щоб воно у нас уже не горіло. Е, вся температура в центрі практично.
Угу.
<clears throat> Так розкидаємо, тут воно вже не буде так горіти. І викладаємо картоплю. Раз і два. Все. І тепер обсмажуємо картоплю. Оце якщо картопля зараз не прилипне, значить дуже-дуже добре обсмажила. Поняла?
Да.
Зазвичай, якщо погано обсмажений казан, садж, сковорідка, прилипає картопля, оце перше, що прилипне, це картопля. М'ясо може не прилипнути. А картопля — це перше, що прилипне.
Інструктаж вам такий, чуєте?
Да. Оце якщо купили садж, обсмажили і картопля при-, прилипла, все, все по-новому треба робити. Да, да, Амір. Що, пробуємо? Не прилипає, слава Богу. Ну і картоплю нельзя дуже часто вимішувати. Да, не прилипає. Бо оце якби прилипло, то все пропало. Оп. Бо якщо її часто мішаєш, вона розсипатися буде, як ото зварена, а її треба смажити.
Порізав. Добре, що все помила дома.
Да.
Картоплю начистила дома. Цибулю начистила.
Та й хлопцям класно, бач, гуляють, і щось і нам допомагають, і, і дихають повітрям.
Да.
І Амірки класно. Да, вообще класно. Вообще, вообще. Ну, мяско тоже перегортаю потрішку. Неудобно по одному шматочку так. Ну нічого. Якось хоч так його. Ого, це я розпалив.
Клас.
Та що клас, уже зараз згорить все.
Ти не кидай, ти що там, а.
Не кидай їсти.
Дуже багато кинув всього. Аня замерзла щось.
Трошки, да.
Я ні, зовсім не.
Це з футболки. Ні, ну я не то, що...
Ну.
У мене, напевно, змерзли ноги.
На, тримай.
Мені так здається.
Промокла, ні?
Не промокли, ну трошки як підмерзли.
Ні?
То із-за цього я так відчуваю, що це холодно.
О, оце воно, ребята, оце воно.
Ребятушки!
Так. Ти знаєш, зараз у багатьох дачний сезон. Все, в принципі, картопелька вже можна теж розкидувати. Так само трішечки зараз присолю. А ну, давай соль.
Даю.
Краса. Опа. Небагато, бо ми потім все одно будемо пробувати, підсалювати. Ну я люблю все окремо солити, бо багато хто соле так ото, все разом.
Угу.
Так, все. Отак вимішую, бо посолив. І так само можна розгортати. Отак розгортаю. І Сергій несе нам перчик. Да, Анна Сергіївна? Несеш?
Да. Перчик, перчик.
Хтось плаче в небі.
Різнокольоровий. Бачите, який у нас сьогодні перчик.
Да. Та ти що, Сергіївна?
Кидаємо?
Давай, давай.
О!
Ох! Давай, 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 давай. Що там? Не запотіло, ні?
<laughs> Я не знаю, запасіла чи ні, але відчуваєте аромат, це сто відсотків. <laughs> Бо коли таке дивишся, знаю по собі.
Да.
О, як тепло, о, як гаряче стало.
Так, сольку давай одразу.
Давай.
Сольку одразу. От так. І так, по колу ще раз. Все. Пішла цибулька, ребят. Нам дуже подобається. Отак він у нас з цибулею. Дуже-дуже класно. Ой. Це така смакота, ребят. Бачите, посолив перець окремо. І зараз от цибульку так само окремо я посолю. Разом з перцем. Так, це щось лишнє Сергіївна нарізала. Нема е, задачі, щоб е, цибульку засмажити. Просто альденте. Вона щоб м'якенька така стала. І все. А я і посолив окремо.
Ні.
Ні?
Побалакав.
А балакав і не посолив. Все. Цибулечка вже альденте. І йдуть у нас помідорчики.
Ідуть. Повільненько так.
Да, помідорчики.
Чому картопля і м'ясо тут? Що ми розгорнули? Якби ми не розгорнули, то поки ми смажимо цибулю і перець, і помідори, картопля стане пюре просто. Поняли?
Угу.
Чому треба розгрібати? Тому треба так розраховувати, щоб не було дуже багато картоплі, багато м'яса, щоб воно все влазило. Бо ми трішки-трішки могли б менше зробити. Воно просто коли менше, воно удобніше працювати, ну, готувати. І окремо так само підсолив. Чорний перець теж по смаку так уже одразу щас всі спеції, які буду додавати. Небагато, бо у нас діти.
Да.
Я би в два рази більше кинув. Тепер паприка. Не копчена, просто, ну можна і копчена. Паприки ми не жалкуємо, да?
Да.
Тепер орегано. Я так. Небагато.
Ну, взагалі ми сипемо наші улюблені спеції.
Да. Ну, у нас улюблені це орегано, розмарин і базилік.
Орегано. Да.
Це то, що ми готуємо, коли навіть борщ, суп, це картопля, м'ясо. Це завжди ми додаємо ці спеції. Завжди, ребят. Так, і базилічок. Базилічок. Ну, це вообще базилік, це Сергіївна слабость.
Да.
Слабкість.
Ми навіть на дачі с- садили, у нас був базилік свіжий.
Ну. Все. І тепер чесничок, ребятки. Пішов чесничок. Ви поняли? Чому я одразу помідори не перемішував? Бо вони дуже швидко зараз віддадуть весь сок. І тепер перемішуємо. Отак. Раз. Раз. І картоплю тепер можна перемішувати.
Ой, трави змішуються.
Да. І трави, і перець, і помідори, і м'ясо, і картопелька.
Ой.
Все, і тепер картопля у нас, вона не розварена, вона не як пюре, бачите? Така картопля. Да?
Да.
Я отак прям по колу хожу, і Сергіївна зі мною.
<laughs>
Отак вимішую. Ви поняли? О, який запах.
Я хочу букет зі всіх сторін зняти.
Ой-ой-ой.
Ой.
Ой, який запах.
<laughs>
Ой, яка краса. Назар, ну що?
Назар, диви.
Букет дуже яскравий.
Да, яскравий.
Яскравий букет.
<laughs>
Да. Для наших дівчат, да, Назарчик?
Угу.
Отак. Ви поняли? Все. Буквально три хвилиночки, дві хвилиночки.
Ай-яй-яй.
Зараз ми наріжемо, у нас ще є кріп. Посипемо і все.
І будемо їсти.
Да, і можна вже їсти і їхати додому.
Да.
А не хочеться додому. Було б тепліше, звісно, ми тут би і залишились, але ще рано, дуже рано.
Тепліше, якби було.
І в домі треба теж там наводити порядки. Все, Сергіївна, твоя мрія здійснилася.
Да.
Да? Трішечки, трішечки. Воно зараз і картопля, і все пішло, і воно там як ото в себе увібрало. Воно вже і... Бач, нормальна сіточка, да?
Угу. Ну, то наступний раз будемо їхати, ще пару купили, ще пару.
Да.
І так і трошки і буде в нас.
Да.
Ну, ми ж і свої хлопці, дивіться, хлопці, яку красу роблять.
Да, да, да.
Ось о, нам.
Ну, ми приїдемо на днях, вони ще поріжуть. Все. Готово. Готово. Що, все з'їмо зараз чи ні?
Та ні, я думаю, не з'їмо.
Ні? Що? Кріп добавляю. Петрушки у нас нема. Буде чисто з кропом. Кріпом, кропом.
Кропом.
Кропом. Все, друзі, всім смачного.
Всім смачного.
І, і нам тем теж, і нам теж смачного, да?
Да.
Да, все, красота.
І нам теж смачного.
Накриваю буквально на хвилинку, просто і знімаю.
Да, щоб пропарилась так.
Да.
Зеленушечка.
Все. Короче, розпалили вогнище, ребятки, щоб було тепліше, бо реально похолодало. На вечір холодає. Ну що? Вау!
Так. О, диви, віточка.
Нічого, нічого, Сергіївна.
От бачиш, секрет, е, рецепт не показав, що ти якусь віточку підкинув. <laughs> Чуєш?
Ага.
Рецепт не повний.
Красота, красота, конечно.
Ай, клас.
<clears throat>
Так. Диви, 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 диви.
Угу. Дивлюсь, дивлюсь. За це ми дуже-дуже скучали, чесно скажу, за костриком.
Воно не впаде.
Ні, не впаде.
Хвилююсь.
Конечно, у нас тут такий фон именно, ну, да?
Нормально.
<laughs>
Все добре.
Ти шо, перчик який гарнесенький. Що там, не запотіло? Ні, ребят, все нормально. Я тоже еле тримаюсь, ребят, еле тримаюсь.
Мені здається, тут всі еле тримаються, да?
Да. Слухай, ну ми за день розчистили, да, ми тут ще не поубирали, но ми тут уже так розчистили, що тут уже реально прям, да, можна відпочивати.
Да.
Треба нам дачні тарілки, щоб були білі, як у нас на дачі вдома.
У мене є, але скляні.
М.
Ну, не, не пластикові.
Угу. Так, друзі, що відкриваємо? Ем, салат е, із синіх або огірки.
Огірки. Огірки.
Точно, Марік?
Так.
Сьогодні можемо відкрити те, що ти хочеш. Марік, точно кажу.
Огірки.
Все.
Клас.
Давайте.
Вилочкою так достаєш.
Та я зараз всім достану, а там потім вони достануть.
А ну, кажіть, смачні?
Так смачно.
Да?
Да?
М. Дуже смачні огірки.
Я дуже рада, що.
А горки, ог, о,
Огурки, клас.
Ого.
огурки смачні, а картопля батькова.
Дуже смачна. Тож, так.
Ти вже пробував? Все, друзі, всім смачненького.
Так,
М.
Сергіївна, де твоя?
редиска будь-яка.
Будь-яка, ну да.
Так смачно.
Угу.
Блін.
Я такий голодний, якщо чесно.
Я теж.
Реально, ми і чай не попили.
<laughs>
Я думаю, ми чай поп'ємо, поки будемо готувати.
Та коли, поки порізали, поки то все.
Ну да, да. Ну і хоч попрацювали, бач, хоч сміття. Ну, сміття воно там, звісно, я в шокі, скільки.
Да, мені здається, тут вивозить і вивозить.
Це знову вивозить, вивозить. Так ми ще тут не. Та тут його, я тобі кажу.
Тут теж. Тьом, ну потрошку, так от, ну сьогодні ні, ну наступний раз взяли хоч щось. Пішли в машину бросили, так по капельки, по капельки, так і вивеземо, а що робить?
Я знаю. Класна картопля.
Угу.
Марік одні і огірки.
Смачно.
А вона одні огірки їсть.
Ну, він, да, любить огірки.
Він.
М.
Огірки, помідорки, так,
Тобі теж? Редиску хто буде?
Я вже їм.
Назар, та давай я тобі почищу.
Та нормально.
Ну. Де як він? А ну покажи, як ти
як
Де моє?
їсиш.
яблуко. <laughs>
Серйозно. Ну, Назар, ну так не їдять.
Та хай їсть як хоче.
Іде. Ммм, м'ясо дуже смачне.
Саме класне, що.
Грієшся, булочка, ти грієшся тут.
Да, смачне м'ясо, да? Бачиш, м'ясо смачне. Бо я переживав, щоб його не пересушити дуже сильно.
Ні, воно добре.
А ну що ти огурчик можеш достати ще один?
Марк, редиску не?
Сейчас пап, папа дасть тобі огірочок. Хліб беріть.
Ммм.
На.
Перчик дуже, дуже смачний. Дуже.
Кусай. Ммм, ням-ням. Ммм.
Все дуже смачне. Перчик. Угу.
А ну давай я теж дегустацію зроблю.
Давай, давай, всі дегустируй.
Друзі, дивіться, яке м'ясо. Воно і, і сало, і м'ясо. М-м, більш м'яса, звісно. Супер. М-м, перцю ще більше, ну і так нормально. М-м.
Головне не менше.
І картопля ціла вся. Оп.
Аня, давай.
<laughs> Всі скуштували, тепер я.
М.
Так, Аміра. Ммм, їж, їж. Ой, чуть не загубила.
М'ясо. Піде?
М'ясо.
Да.
Та я стояла, знімала, хвилювала, щоб Тьома не пересолив.
А.
Не пересолив, все добре. Бо...
Ну тут сіль не така, як у нас. Тут солиш, солиш.
Угу.
Я не можу звикнути. Вроді би посолив сьогодні, навіть я сніданок готував, м, омлет робив. Реально дуже сильно посолив. І потім прийшлося вже солити, бо зовсім було не солене. Ну що, смакота?
Короче, всі їдять без хліба.
Так.
Бо таку смакоту не хочеться заїдати хлібом, да?
Ага.
Ну.
Так, добавочка пішла.
Пішла добавочка.
Ти ж хвилювалися, що нема кастрюлі, щоб домой забрати. І я буду добавочкою, Назар буде добавочку.
Та. Марк сказав ні.
Ну, Марік не буде.
Що, давай, Назар.
Назар, давай.
Сколько же, сколько було?
Да.
Прикинь.
Ну, дуже смачно.
Та щас скажуть, сколько можна хвалить, не перехвалить.
Та ну, якщо ви це попробуєте, то ви теж так будете робити.
Угу.
Да.
Да, всім смачного.
Марко огірки, лопаші і лопаші.
Ну да, Марік у нас трошки переборчивий, так іноді. Щас мама дасть тобі, щас дасть мама.
Мабуть, мабуть.
Та тут нема що й дома їсти вже.
<laughs> А дома нічого немає.
Чуєш. Давайте ще раз по добавке.
<laughs> І домой нема що забрати, чуєш?
Так, його ж треба буде насухо, да, витерти.
Ну, то потім зробимо.
Мить садж ни в коем случае нельзя. Оце якщо раз помиєш, воно буде приліпати і все. І нальот отут буде со временем таке, як, як сковорідка ото стара бабушкина, знаєте, ото.
Ну да. Угу.
Ну це з часом воно обросте. Просто, просто витираємо паперовим рушником. Отак збираємо весь жир, все, що тут є. Бачите?
Все, що не доїли.
Да, все, що надоїло. Ну ось, бачиш, черненьке. Це вже пригар, це вже воно так і буде.
Да, да, воно видно трошки.
Воно повністю так заросте. Опа. І що, олію принесла?
Да.
Все, в принципі.
Даю олію.
А, треба ще там.
Да, намастити олією треба.
Угу.
Ну, олія, я так розумію, щоб не пе- не пересихало.
Щоб не пересихав, да. Так, ось, все. Оп. Тепер отак капнули. Ребят, це вже я вам прям як мастер-клас такий. Небагато.
І так теж паперовим рушничком отак. Розтерли, намастили, коротше, отак. Все. Він не приїхав отак в олії.
Угу.
Понимаєш? Все. Потім, коли готуємо, цю олійку так само забрали паперовим рушничком і готуємо. Красота. Максим, дякуємо ще раз.
Угу, дякую.
І сто раз дякуємо, і ще двісті тисяч раз будемо дякувати.
І ми не голодні.
Да, і ми не голодні. Бо у нас є друзі в Одесі. Ну що, друзі, все. Все, їдемо додому. Бачите, я вже не пам'ятаю, показував чи не показував. Скільки всього у нас. Ой, і всю і плитку треба теж викидати. Що ви? Слухайте, ну я самий отморожений, походу, да?
Та ти да, я казала тобі, ти що?
Посіяно, да?
Да.
Ну та тут, бач, багато хто сіє.
Сієм, сієм.
Ось, все, бачу людей, типа компост.
Да, да, бачу.
Ось все.
Бачу.
Згрібають отак і... Так воно реально, так в компості підсніжники, ребят.
Підсніжники, чуєш?
Дивіться, в компості. Ну, прикольно. Фу, втомились, конечно. Ну і відпочили, знаєш, воно таке е- приємне, да, відчуття.
Приємне таке відчуття.
Приємне. А ось будиночок обшитий, бачиш, як чорним.
Ага.
Оце б нам так обшить теж. А хоча треба, напевно, щоб він дихав. Бо його так обіш'єш, він буде задихатися, потіть і гнить. Фу.
Кажу, тут дві дачі.
Да.
п'ятдесят п'ять і п'ятдесят чотири. Дві. Територія велика дуже, класна.
Да. А тут, бачиш, за- за- закинуті дачі. Ми теж дивилися дачу, що вже і теплиці були, і ціни такі. Ну, воно все вже таке, знаєте, заброшене, що там стільки роботи, і воно таких коштів не, не коштує, скільки хочуть люди. То якось так. Все потихеньку зробимо. Бо за ту ціну, як ми купили дачу, таких цін взагалі немає. Ніде. Це не, ну, просто не знайдеш ніде. Ось така тепличка, як ми дивились в Кауфленді. Скільки вона коштує? двісті, двісті сімдесят, триста злотих.
двісті сімдесят. Ну тут віконця є, а в нас там, а там не є, так, там?
Єсть. Ну, віконце, ну, не піднімається так, щоб працювати.
А.
Чисто провітрювання. Фу.
Все, дорогесенькі, будемо вимикатися. Всім до зустрічі. Наша вона ластівка стоїть, нас чекає. Всім до зустрічі. Бо нам ще в магазин заїхати треба. Ще в магазин треба заїхати. І вдома нема що їсти. Ну це, звісно.
Я купим яєць і ото, то, що не доїли капну, то на вечерю.
Ну. Слухай, ну таку б тепличку дійсно триста злотих, а якщо просто нам будувати, понимаєш, воно не звісно, наскільки часу ми це все робимо.
Нам ось, о, да, я теж хотіла сказати.
Ну, отак таку купили, покористувались, і, і, і якщо знімати цю штуку, на декілька сезонів вистачить.
Там, там, там. Я думаю, да.
<clears throat> О, бачиш? Воно звідси, короче, вже не зачиняється чогось. Тільки знаружи зачиняється.
Обережно, Аміра, Аміра, Аміра.
Так що ми теж не будемо зачиняти, чи що? Щоб люди могли вийти.
Та не зачиняй.
Так, друзі, ми вже вдома. Слухайте, що у нас тут твориться. Це що, прикольно, да?
Угу, перекличка така.
Співають, ага. Сергійна, давай чаєчку. А? Давай чаєчку.
Чаєчка прийшла.
Що, за нами? Слышь, одне не спрячешься вже.
Вообще.
<laughs> І така ще гі-гі-гі.
Ну,
Не спрячешься вже от Аміри.
вже все.
Да.
Вона ж сюди не виходить.
Ага.
Ух ти, да?
А ну дай лампочку, хай потрогає. На. Ух ти, папа дав. А, ух ти, папа дав. Ух ти. На дачі треба теж такі намотати, щоб всю ніч горіло там.
Пускай.
Воно більш-менш вже і видно щось буде в темряві, да?
Да. Ага.